Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Записуйте, будь ласка, дату. Нижче пишемо «Класна робота». Тема сьогоднішнього уроку – складнопідрядне речення з кількома підрядними. На цьому уроці ми дізнаємося про складнопідрядні речення, які мають в своєму арсеналі не одну частину підрядну, а декілька. Для нас важливо запам'ятати, які бувають види таких речень. Ми навчимося їх розрізняти, правильно ставити розділові знаки і працювати зі схемами. Отже, почнемо з теорії. Складнопідрядним реченням з кількома підрядними частинами називають таке складне речення, в якому є одна головна частина й декілька підрядних частин. Наприклад, таке речення. Розлюбіть себе, щоб зрозуміти, як мало вас можуть любити інші. Це речення складається з трьох частин. Перша частина «Розлюбіть себе» – це головна частина, а далі дві підрядних частини. Подібні складнопідрядні речення, які мають в своєму арсеналі кілька підрядних частин, ще називають багатокомпонентними. Сьогодні ми опрацюємо такі різновиди: складнопідрядне речення з послідовною підрядністю, СПР з однорідною супідрядністю та СПР з неоднорідною супідрядністю, а також розглянемо поєднання навіть декількох таких різновидів. Спочатку ми розглянемо складнопідрядне речення з послідовною підрядністю. Сама назва говорить про те, що ми питання ставимо від головної частини до першої підрядної, від першої підрядної до другої, від другої до наступної тощо. Записуємо для прикладу таке речення. У давнину вважали, що по-справжньому літо починається тоді, коли приходять зелені свята. Як завжди, визначаємо спочатку граматичні основи, скільки частин і питання, які ми ставимо від кожної частини до наступної. Зверніть увагу, що в третій частині зелені свята є підметом, оскільки це неподільне словосполучення. Ми визначили, що головне речення у давнину вважали, що, далі йде підрядне з'ясувальне, що по-справжньому літо починається тоді, починається коли підрядне обставини часу, коли приходять зелені свята. Послідовна підрядність називається тому, що питання ставиться від головного речення номер 1 до наступної підрядної частини. Від підрядної частини номер 2 питання ставимо до підрядної частини номер 3. Все це чудово можна побачити з лінійної чи графічної схеми.
При визначенні смислових зв'язків ми записуємо 1-2 підрядна з'ясувальна частина, 2-3 підрядна обставина. Можна вказати, яка саме обставина, обставина часу, мети, способу дії тощо. При виконанні лінійної схеми не забуваймо, будь ласка, ставити всередині дужок сполучники чи сполучні слова. Сполучні слова ми підкреслюємо як члени речення. І плавно переходимо до наступного різновиду. Це складнопідрядне речення з однорідною супідрядністю. Це означає, що кожна підрядна частина відповідає на те ж саме питання, що і наступна. Всі ці питання ставляться від головної частини. Погляньте на приклад. Як приклад я взяв рядки з творчості Ліни Костенко. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу і коли навіть ні про що писати. Перша частина, а вона ж головна, а всі головні ми позначаємо цифрою 1, і від неї ставляться одинакові питання. Коли? Коли їх ждуть далекі адресати? Коли? Коли є час? Коли? Коли немає часу? Коли? Коли навіть ні про що писати. Всі підрядні частини відповідають на одне й те ж саме питання. А це значить, що вони одного роду. Коли ж ми розписуємо смислові зв'язки, то всі підрядні будуть одного виду, підрядні обставини в цьому випадку. 1, 2, 1, 3, 1, 4, 1, 5. Це тому, що 1 – це головна частина, а ми ставимо до другої, третьої, четвертої, п'ятої підрядної частини одне й те ж саме питання обставинне. Важлива річ, коли ви будете креслити схеми, питання ставимо від головної частини і стрілочки виводимо з однієї точки. Це дуже важливо. Тепер щодо розділових знаків. Між частинами підрядного речення ми, як правило, ставимо кому. Але спогляньте, який випадок ми маємо між четвертою і п'ятою частиною. Вони одного роду, а автор ще поставив там єднальний сполучник «і». То в цьому випадку ми кому не ставимо. Правило звучить так. Кому ми не вживаємо між однорідними підрядними частинами, які поєднані єднальними чи розділовими сполучниками, що не повторюються. Далі йде складнопідрядне речення з неоднорідною супідрядністю. Неоднорідною – це означає, що питання ми ставимо від головної частини до підрядних, але питання абсолютно різні. І смислові зв'язки, зрозуміло, що теж будуть різними. Записуйте, будь ласка, вираз Леонардо да Вінчі. Супротивник, який розкриває ваші помилки, набагато корисніший за друга, що приховує їх. Цікавий варіант речення, в якому в головній частині розмістилася перша підрядна частина під номером 2.
Вона ж відповідає на питання супротивник який, який розкриває ваші помилки. А ось питання до третьої частини, що приховує їх, ми ставимо від слова «за друга», за друга якого. Звертаю вашу увагу, що обидві підрядні частини мають в своєму арсеналі сполучні слова. Означальний займенник «який» в ролі підмета і відносний займенник «що» теж виконує функцію підмета. Здавалось би, обидві підрядні частини є підрядні означальні. Але погляньте, до другої частини ми ставимо питання від слова «супротивник», а до третьої частини ми ставимо питання від слова «за друга». Тож стрілочки ми будемо ставити з різних місць першої головної частини. І нарешті ми маємо поєднання декількох різновидів. Розглянемо складнопідрядне речення з послідовною та однорідною підрядністю. Записуйте таке речення. Пам'ятайте, що любов – це насамперед відповідальність за ту людину, яку ти полюбив і яку ти будеш леліяти. Підкреслюємо граматичні, визначаємо перша частина «пам'ятайте», пам'ятайте що або про що, що любов – це насамперед відповідальність за ту людину. Ми спостерігаємо послідовну підрядність. Від другої частини ми ставимо одні ті ж самі питання до двох інших підрядних, однорідних частин. Яку людину? Яку ти полюбив? Яку людину? Яку ти будеш леліяти? Погляньте, дві однорідні підрядні частини поєднані єднальним сполучником «і», крім сполучних слів. А значить, кому ми в цьому випадку не ставимо. В лінійній схемі від першої частини ми ставимо до другої, це послідовна підрядність, а від другої до третьої і від другої до четвертої однорідна супідрядність. В графічній схемі важливо, щоб стрілочки, які ми ставимо від другої підрядної частини до третьої та четвертої при однорідній супідрядності, щоб стрілочки виходили з однієї точки. Отже, ми сьогодні розглянули складнопідрядне речення з кількома підрядними і визначили декілька різновидів. Складнопідрядне з послідовною підрядністю, складнопідрядне з однорідною супідрядністю, складнопідрядне з неоднорідною супідрядністю і поєднання цих варіантів. Ми добряче попрацювали і на сьогодні досить. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.